Росія отримала чергового ляпаса в ООН. Власно, це останнім часом відбувається регулярно. Але якщо раніше це стосувалося б хоча б України, то цього разу ляпас прилетів за Ізраїль і ХАМАС. Чому РФ забула в ООН про ХАМАС? 17 жовтня Рада безпеки не прийняла російської резолюції щодо Ізраїлю та сектору Газа. Постпред РФ при ООН, сумнозвісний Небензя, назвав результати голосування підлим блокуванням прагнень врегулювання конфлікту. Постпред Росії при Організації Об'єднаних Націй Василій Небензя назвав результати голосування підлим блокуванням прагнень врегулювання конфлікту. На його думку, голосування продемонструвало те, хто насправді виступає за перемир'я та припинення невибіркових бомбардувань сектору Газа та забезпечення безумовної гуманітарної співпраці із населенням анклаву. А хто, як і раніше, вперто блокує єдиний сигнал Ради безпеки заради власних корисних політичних цілей. Насправді все просто. Росія у своїй неприхованій підтримці Хамасу зайшла так далеко, що не включила у свій варіант резолюції жодної згадки про цю терористичну організацію. Але важливо зазначити, що реакція всього цивілізованого світу кардинально відрізняється від російської. Постпред Сполучених Штатів Америки при ООН Лінда Томас Грінфілд заявила наступне. Палестинське угрупування влаштувало найбільшу різанину євреїв із часів Голокосту. Загинуло більше тисячі ізраїльтян. Проте запропонована Росією резолюція була представлена без консультацій. Там жодного разу безпосередньо не згадується ХАМАС і засудження його дій. Ми не можемо прийняти резолюції, яка не засуджує терористичні атаки ХАМАС. Про це заявила Барбара Вудворд, постійна представниця від Великої Британії при Організації Об'єднаних Націй. Подібна російська забутковість пояснюється дуже просто: безумовною підтримкою та співпрацею із світовим терором від Донбасу до Хамасу. До речі, Хамас, який у Сполучених Штатах та ЄС визнаний терористичною організацією, вже заявив, що вітає позицію президента Путіна та зусилля Росії, які спрямовані на припинення агресії.
Отже, як бачимо, російське вітальне слово не знайшло підтримки в Організації Об'єднаних Націй. І схоже на те, що не буде знаходити підтримки і надалі. І це стосується не тільки російської співпраці із терористами ХАМАС. Друзі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте голову холодною, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Розповсюджуйте у соцмережах випуски програми «Контрпропаганда».